У Бродах вшанували героїв Крут. Традиційне віче провели у центрі міста. Побувала на заході наша знімальна група.
Цього зимового холодного дня біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбулося пам'ятне віче. Тут юнь прекрасна і свята встелила землю в мить єдину. На вшануванні сто шостої річниці героїчного бою молодих хлопців під Крутами були присутні представники місцевого самоврядування, освітяни, студентство, духовенство, громадськість міста. Вже традиційно пам'ятне дійство розпочали із хвилини мовчання для вшанування пам'яті усіх героїв, які віддали життя за незалежність України.
Не можна викреслити з пам'яті людської той великий та безсмертний подих юнаків, що захищали українську державність, поклавши на її вівтар найцінніше – власне життя.
Панахиду пам'яті Героїв України за усіх, хто віддав найдорожче своє життя, відслужив декан Бродівський Львівсько-Сокальської єпархії Православної церкви України отець Василь Шира.
Сам Господи, упокій душі усопших рабов Твоїх місці світлі, місці злачні, місці покійні, отнюдуже от же болі спочили воздиханні, всякої же согрішеної содіяно ними, словом чи ділом, чи помислом, як благий, чоловіколюбець Бог простить, бо немає чоловіка, що жив би, а не зрішив. Ти один токмо без гріха, правда Твоя, правда вовіки, і слово Твоє істина.
Опісля представники влади, молодіжного центру, студентство поклали квіти та засвітили лампадки. Із патріотичною композицією виступила студентка Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича із баладою про мальви. Патріотична пісня українського поета Володимира Івасюка позитивно впливає на відбудову національної самосвідомості, любові до своєї батьківщини.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийди. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна.
Вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
Також звернулося тріо дівчат із патріотичною композицією «Заспіваємо пісню за Україну». Дуже важливо у нелегкий для нашої країни час творити добрі справи задля нашої швидкої перемоги у цій жорстокій боротьбі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Пам'ятаємо, шануємо та не забуваємо про полеглих, які віддали життя за свободу, мир на нашій землі. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.